Так, друзі, всім привіт! Як завжди радий вітати вас на своєму каналі. Як і гостей, так і підписників каналу. Зараз ми підемо, бачите, невеличкий такий проморсив дощик. Трішки погода змінилася, але нічого страшного. У нас окроли пішли. Зараз вам зайду, покажу все, який окрол у нас пройшов, що ми з цього отримали поки що, а що ми і не отримали. Тому що знову мене розочарувала наша кроличка. Зараз все я вам покажу. Давайте пройдемо наш крольчатник. Так, ну що, друзі, в нас пройшло тут два окроли. От як ви вже наблюдаєте, це в нас окрол. Я вже маточник прибрав, не заснімав вам, як ставив. Ось наша первістка. Перший раз вона щось не спарувалася, другий раз ось вона навела. Ви бачите, вона, маточник стояв тут, вона навела окремо, навіть не нарвала пуху. Ну, перший раз, я думаю, ми її простимо. Подивимось, як вона буде себе поводити далі. Так, зараз покажу, що по окролу. Це в нас Каліфорнія, дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість штучок. Всі такі доволі гарненькі, але результат ми маємо такий плачевний. Шкода, нічого не зробиш. Так, і був у нас окрол тут ось, друзі, зараз вам покажу. Я вже їх кормлю потихеньку. Ось наш там окрольчик. Зараз давайте поглянемо. Вони тут там шевеляться, ви бачите. Це був вчора. Я їм додав трішки сінця, моя зайка, не бійся. Я їм додав сінця, додав соломки, щоб в них було там комфортніше. Це у нас теж первістка, кроличка, термоночка. Це від нашого термонця. Тут окрол у нас пройшов дуже добре. Не рахував, там їх багатенько, десь 9 штук точно є. Очікуємо тепер, я не знаю. Тут ось сидить у мене дівчина. Що вона сидить? Спробуємо закинути. А щось у мене почало жиріть. Я ось даю от трішки комбікорма такого диканського. І сіно, все. Більше нічого. Завтра будемо вичищати. Тут, як я вам і говорив, кролиця спарована, що вона трішки відпочила. Оце так ось на вечір, дивіться, бачите, мішаю з комбікормом, це всім. І самчикам сьогодні дам, а це окремо нашим дівчатам, ті, що навели.
Шкода, шкода. Ну, оце такі поки новини нашому крольчатнику. Тут ось дивіться теж. Дівчата тут сидять у мене. Отут подивлюся завтра дівчинку, вже на ніч не дивитимуся. Ось теж покормив наших фазанів, куропаток, дивіться, що мішаю їм. Дерть, і бачите, і різне. І сойку трошки. Два самчика таких ходить. Ну, вони не б'ються між собою нічого. Так, а що тут, друзі? А тут у нас, не знаю, мені один писав коментарій, що вона може ще щось навести, але вона сидить, я не можу зрозуміти, що вона жде. Ніки ним її спаруємо. Подивимось. Вона мурчала тоді. Так, а тут у нас, дивіться, які у нас дітвора тут у нас. Наша бургунка оце таких привела. Це взагалі щось чудненьке якесь. Да? Ух ти які! Залазять, бачите, в кормушку. І їдять, і гадять. Спаруємо теж, мабуть, на тій вже неділі. Спаруємо. Ну, це так навела три чи четверо кроленят. Ну, чорні вже в мене були, а таку риженьку ще й не було. Прикольні. Теж зараз покормимо, дамо їм комбікорму. Так, і фазанам теж, бачите, насипав. Теж дерть. Вже хочу сказати, що фазанів можна вже ті, що в мене сидять там з курями, можна вже і різати. Зважусь. Одного фазанчика піймаю, зважу. Самому цікаво, яка вага самця. Куропати, чи точніше, дівчата невеликі, а от вага самчика кілограма 2 в ньому є.
Як зрозуміли вже, у нас сьогодні неділя, да? Повипускав я наше господарство, то стану, бо сонце в очі. Сьогодні дуже гарний день. І зараз покажу, що я вже зробив. До обіду трішки. І зараз же ж хочу нашому крольчатнику продезінфікувати і запустити нашу кроличку, одну другу, вичистити малих кроленят. І зараз підготовлю, щоб підчистити під клітками і нашій кумі відвести наші відходи кроликам їм на грядку. Прикрив я цю частину, друзі, як ви бачите, вода тут стоїть, он, вона курить так, хай вона, не буду, хай вона гуляє, що вона хромає. Я не будемо, чи то вони і кури, петухи, чи що вони, що на ноги так попадали. Так, значить, дивіться, що я зробив. Вирішив не різати, бачите, зараз відчиню. Оце так утеплив я з цієї сторони. Верх не знаю, чи буду це робити. Зараз виключу. А знизу, щоб не піддувало, я нашим кроликам трішки утеплив. І дивіться, що тут теж. Зараз, щоб їх не напугати, цих фазанів тепер. Подивіться, які красені у нас. Уже молодняк починає показувати свій гонор. Воно потеплішало і вирішив оце не обрізати. Ну шкода, а може десь кудись ще піде. Цей банер, що кожен раз буду замовляти. Тому я взяв, прикрутив, там прикрутив на саморіз і підійде. Все, ця частина вже утеплена, а верх і дні в мене є прозрачний полікарбонат. Можу заліпити полікарбонатом, якщо потрібно буде. Так, і тут ось відсунув, позбиралось. Зерно тут було, а он дивіться, все можна збирати в мішок і кумі якраз буде, дивіться, наше серебро. Так, а тут що? А тут зараз я цю клітку приведу до порядку. Вичищу, все зроблю, продезінфікую, щоб вона вже була. І треба повичищати ось цієї малечі ось зробити. І там теж зробити, бо в нас там мамка, вже треба цих кроликів теж буде розсадити. Оце сьогодні вирішив зробити таку невеличку роботу, я не знаю, чи невеличку.
Ну, треба буде зробити, тому що часу серед неділі не буде, а кролики чекати не буду, тому що в мене та кролиця спарована, щоб знову не навела мені. А я потім буду казати, що знову перша кролка, окрол такий сякий, а я для неї не зробив умови. Так, що, починаю, роблю. Отак, друзі, бачите, у кого вихідні, хто вичищає так клітки для кроликів. Все, вичистив, обпалив нашою, побризкав, хай трішки підсохне. І все, і можна пару штук заселяти буде. Все, закриваємо. Тільки що приїхала до мене знайома. Ми з нею обмінялися знову, забрали в мене качура одного, помінялись ми на бройлера і забрали в мене риженьке кошеня. Хто бачив, все, залишилось в мене вже три котики. Один котик і дві кішечки. Кому треба, друзі, зараз покажу. Жінка насипала їм їсти. Звертайтеся, невеличкий подаруночок буде, хто захоче. Всі вони помісні від мейкунші, нашої гарної кішечки. Вон дивіться. Бачите? Все, залишилось у нас тройка. Що хочу сказати? Все, закінчив я сьогоднішній воскресний день. Почистив я сьогодні клітки. Ось ці дві почистив, хай трішки вони підсохнуть. І ми перегонимо наших кроликів. Цю кліточку я почистив і сюди перегнав ось помість. Четверо тут кроленят будуть сидіти поки що тут. І тут, друзі, не хочу вже час. Треба хоч трішки відпочити. Почистив оцю клітку і перегнав нашу з цього низу. Оце наша мамка. Бачите, вона яка вже підстелив. Все, хай вона трішки привикає, самотня побуде, відпочине і хай готується до окролу. Оце так пройшла в мене неділя. Ви бачите, все, можна сказати, вдало. Там кроличка вже на своєму місці он сидить.
Цей хвостик зараз приберемо. Там кроличка на своєму місці. Бройлерів сьогодні отримав. Качур поїхав знову в господарство нове. Все супер. І плюс ще і пристроїв наше одне кошеня. Це теж дуже-дуже добре, друзі. Все, кому сподобалось таке відео, ставимо лайки, коментуємо, запитуємо, що я знаю, вам буду розказувати про своїх кроликів. Ви все бачите на моєму YouTube каналі, як я доглядаю за ними, як за ними пораюся і що і як я з ними, як кажуть, співпрацюю. Все, друзі, до наступних зустрічей, а вам, як завжди, я бажаю. Це процвітання вашому господарству і здоров'я. Без здоров'я не буде нічого, друзі. Все, до наступних зустрічей. Що тобі тут подобається?